У кінці року на українців чекає чергове скорочення. Тим часом, згідно даних соціологічного дослідження, проведеного серед роботодавців, шістдесят вісім відсотків з них не збираються переглядати заробітну плату своїм працівникам. В той час п'ятнадцять відсотків, незважаючи на різке зростання цін, взагалі збираються знизити оплату праці. Така ситуація з заробітною платою швидше за все пов'язана з тим, що роботодавці не сподіваються на покращення економічної ситуації в Україні. А чи влаштовує заробітна плата житомирян? Запитаємо. Скажіть, будь ласка, вас влаштовує ваша зарплата?
Так, так.
А на що вистачає?
На все вистачає.
А ось в умовах, а в умовах, коли ціни піднялись, вам не, не переглядали зарплату?
Оглядається все, дівчата, грошей треба. Не, не вистачає трохи, а що робити? Треба якось виживати, трошки пенсії, трошки того.
А коли останній раз підвищували зарплату?
Ну, я не буду вам казати навіть.
Не пам'ятаєте, да?
Не помню. Добре, а нічого. Аби війни не було. Ну, це саме головне. А так помаленьку будемо трудитися і будемо мати.
Ну, знаєте, зараз, по-моєму, в цей час такі питання не особливо цікавлять. Якщо і потрібна більша зарплата, то на реальні речі.
А зараз, коли ціни виросли, тобто вам взагалі не підвищили заробітну плату, так?
Ні.
Ви працюєте в комунальній установі чи приватній?
Е, я бюджетник.
Ви працюєте?
Так, працюю.
А в бюджетній установі чи приватній?
Ні, в приватній.
А вас влаштовує ваша заробітна плата?
Так влаштовує.
На все вистачає?
Так вистачає.
А зараз ось коли підросли так ціни, вам не переглядали зарплату чи підвищити?
Поки що не переглядала.
А коли останній раз переглядали взагалі?
Ну, мабуть, що в тому році.
Але, в принципі, не скаржитесь, так?
В принципі, поки що ні.
Вас влаштовує ваша заробітна плата?
Ні.
А на що вистачає її?
Ну як на що? На, на погашення квартплати і боргів.
А ви працюєте в комунальній установі чи приватній?
Комунальні.
Звичайно, мала зарплата, але що робити? Зараз такий час, мусимо перетерпіти це все.
А коли останній раз її підвищували?
Підвищували у грудні минулого року.
А вас влаштовує ваша заробітна плата?
Не дуже.
Зараз, коли ціни зросли, її не збираються підвищувати?
Не чув такого.
А коли останній раз взагалі підвищували?
Давненько вже не пам'ятаю.
А що вам взагалі вистачає вашої зарплати?
Давайте не будемо про це.
Болюча тема?
Болюче, як для всіх.